Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що будь-яка ядерна атака Північної Кореї на США або інші країни призведе до того, що режим Кім Чен Ина просто закінчиться і е, перестане своє перестане існувати. Також повідомляється про те, що Північна Корея підняла свої винищувачі. Повідомляється, що сто вісімдесят винищувачів, які знаходяться в повітрі і загрожують Південній Кореї. Тому Південна Корея підняла свої винищувачі, винищувачі невидимки, і там назріває такий доволі великий конфлікт, тому що перед цим були обмін ракетними ударами між Північною та Південною Кореєю. Я взагалі не розумію, як вони можуть робити цю зброю. Я маю на увазі Північна Корея, тому що у них просто двадцять п'ять мільйонів людей там проживає, у них постійний голод, у них постійно відключають світло, але вони все одно вмудряються робити якусь зброю, навіть літаки робити. Можливо, їм допомагає або Росія в цьому плані, або Китай робити літаки, але у них ця зброя якимось чином є. Навіть повідомляють про те, що зброю, саме боєприпаси до артилерії, Північна Корея зараз передає Росія. Ось так диктатор, який там собі тихенько сидить і просить рис у США час від часу, але зброю вони роблять і загрожують як мінімум Південній Кореї просто, просто розвиватися і жити, як вони живуть. Тому я думаю, що час цих всіх диктаторів по всьому світу, він добігає свого кінця.